Дякую. Я тезисно зупинюся, не буду перечитувати повністю позовну заяву. По-перше, зафіксуємо те, що у нас відбулася дорожня тра... Відбулася дорожньо-транспортна пригода у місті Херсоні. Ситуація зрозуміла. Наш клієнт рухався по головній дорозі, винуватець Д Т П рухався по другорядній, не надала перевазі у русі та сталася дорожньо-транспортна пригода. Співробітниками поліції відносно винуватці Д Т П було складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою КУпАП. Протокол було направлено до Херсонського міського суду. Суд розглянув зазначений протокол та визнав винною у вчиненні Д Т П. Нами було подано повідомлення щодо проведення експертизи транспортного засобу з метою встановлення спричиненого матеріального збитку. Направлено повідомлення страховій компанії, направлено повідомлення винуватці Д Т П, докази всі долучені і Укрпоштою, і електронною поштою, і на мобільний телефон. Все ми відправили. Долучили висновок експертизи щодо спричиненого матеріального збитку, направили повідомлення до страхової щодо отримання страхової відшкодування з долученням всіх необхідних документів, також на адресу винуватиці Д Т П. Згідно висновку експертного дослідження, від, вартість відновленого ремонту автомобілі марки Mitsubishi Pajero більше, ніж його ринкова вартість – чотириста п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят три копійки. Направили до страхової, направили до винуватиці Д Т П. Далі. Позивач вправі заявити позов до винуватця Д Т П про стягнення різниці між фактичним розміром понесених витрат та отриманням страховим відшкодуванням. У зв'язку з тим ми і звернулись до суду. Щодо додаткових витрат, експертиза у нас три тисячі шістсот, послуги евакуатора дві тисячі п'ятсот гривень. Таким чином, враховуючи зазначені обставини, відповідач зобов'язаний відшкодувати матеріальну шкоду у розмірі двісті шістдесят одна тисяча п'ятсот дев'яносто чотири гривні і сорок дев'ять копійок. Окрім того, щодо моральної шкоди, отримані тілесні ушкодження водієм, перебував на лікуванні. Не буду розповідати, як небезпечно знаходитись у місті Херсоні, постійні обстріли у зв'язку із пошкодженням транспортного засобу не могли вони пересуватися, власниця транспортного засобу та водій. Окрім того, водій офіційно працевлаштований у Польщі і змушені були досить довгий час наражати себе на небезпеку, перебувати у місті Херсоні, хоча вони повернулися в Херсон просто забрати свої речі. Але, на жаль, це не вдалося зробити у зв'язку з тим, що було вчинено зазначена дорожньо-транспортна пригода. Тому ми просимо щодо моральної шкоди у розмірі двісті тисяч гривень Розписали, чому саме посилання на норми закону. Далі, щодо правничої допомоги, ми долучили документи, зазначили суму і протягом п'яти днів ще буде додатково подане клопотання. Тому ми просимо позов задовільнити. Дякую, ваша честь. Дякую, ваша честь. Це клопотання, по суті, відповідь на відзив щодо похилого віку відповідачки, щодо її майнового стану. Воно якби ну, не має значення при розгляді зазначеної цивільної справи, але ми долучили та зазначили, що є нерухомість, вона є директором в декількох товариствах, фінансово спроможна людина, тому ми вважаємо за можливо та необхідно долучити у вигляді, по суті, відповіді на відзив щодо того, що вона особа похилого віку, що в неї нічого немає. Нерухомість є, є діючий директор, відновлює досить великі об'єкти на території міста Херсона та отримує досить значну винагороду за ці роботи. Дякую, ваша честь.